Дивіться у документальному авторському проєкті Мирослави Барчук.
А що ти вважаєш своєю батьківщиною?
Я за суверенну Україну, але в складі оновленого Союзу.
Як відбувалась деколонізація свідомості українського суспільства?
Багато хто з нас не відчував різниці між власною і нав'язаною ідентичністю.
Це небажання визначитися, це небажання побачити Росію як ворога, воно українське суспільство обезсилювало.
Сьогодні о двадцять першій.
Чи можна було визначитися раніше?
Остання війна. Епізод другий. Какая разница? Частина перша. Не лише консорт королеви.
Я той, ким я є у двадцятому, точніше у двадцять першому столітті.
А й людина з почуттям гумору.
Невже ви вважаєте, що хтось може впливати на ставлення ЗМІ?
Скромності та великими ідеями.
Вони всі знепритомніли.
Яким був?
Ні, не бунтар, ні. Можливо, новатор.
Справжній герцог Філіп з перших вуст. Сьогодні о двадцять третій десять на першому каналі Суспільного мовлення.
Суспільне новини у вихідні.
Пишем. Зараз бачимо, що відбувається. Обстріл.
Оперативно, доступно, об'єктивно про Україну та світ.
Суспільне у звільненому Лимані.
Будемо стежити за подіями, які розгортатимуться тут.
Кліщіївка, де зараз безпосередньо відбуваються штурмові дії Айдару.
Дивіться у суботу та неділю о восьмій, дев'ятій і десятій ранку.
Вдень о дванадцятій та п'ятнадцятій, увечері о вісімнадцятій,
а також підсумковий випуск о двадцятій годині на першому каналі Суспільного мовлення.
Цієї зими слідкуй за кожним стартом, за кожним рухом і кожним фінішем. Слідкуй та вболівай! Ще більше спорту на місцевих каналах Суспільного. Великий зимовий сезон триває. Дивись на платформах Суспільне спорт та на місцевих каналах Суспільного.
Цьогоріч нацвідбір буде особливим, багатий на нові імена та щирі емоційні виступи.
Ви теж можете стати свідками того, як твориться історія новітньої української музики.
Суспільне робить ставку саме на молодих артистів з неймовірною енергією та бажанням перемагати. Українська пісня здатна підкорювати світ.
восьмого лютого не пропустіть яскраве шоу «Фінал національного відбору на Євробачення двадцять двадцять п'ять».
Дивіться та слухайте на Суспільне культура, Радіо Промінь і диджитал-платформах Суспільного.
Суспільна студія продовжує свою роботу.